Привіт! Серед всіх курортів ми обрали Санжейку, і ми вже на місці поселилися у номер. Отож, невеликий рум-тур. Номер загалом чистий і зручний, з трьома ліжками. Поблизу номера є вбиральня, і також є тут місце, де складати речі. Одним словом, нам цей номер дуже сподобався. На території комплексу, в якому ми поселилися, є мангальна зона, альтаночка, все дуже чисто, гарно прибрано. І на території тут є ще кухня, на жаль, ми її не зазняли.
Сьогодні море дуже-дуже активне, дуже сильно хвилюється. Але ми все ж таки попробуємо залізти покупатися. Водичка трішки прохолодна. І хвильки. Великі хвильки. Ти плаття намочила?
Чайка щойно сіла на берег і втікла, полетіла. Але загалом чайки, вони досить таки недружелюбні істоти, особливо до людей, і особливо, коли їм щось потрібно. Бо одного разу, коли ми відпочивали в Болгарії, то чайка вкрала в дитини е, лопатку для піску. Ну, тобто вони такі собі варіжки. А ця просто втекла. Соломія вже намірилась знову ж таки купатися. Зараз після обідній час, доходить четверта година дня. Море все ще неспокійне, але вже спокійніше, ніж зранку.
Коли на морі сильна хвиля, то до берега прибиває багато водорослей, але це не страшно, оскільки чим далі, чим глибше, тим їх практично не стає. Їх там немає на глибині, тому комфортно купатися.
Зараз ми вже вирішили піти трішки на пляж. І от ми йдемо
Ось такою дорогою.
такою дорогою. І ось тут, зараз я вам покажу, на території одного з будинків росте досить цікава рослина. Вона часто зустрічається в Криму. На жаль, я не знаю її назви, але дуже-дуже гарна, дуже гарне таке деревце. Зараз підійдемо ближче, вам покажемо. Ось таке красиве дерево. Дуже-дуже гарне, дуже цікаве. У нього дуже цікаві листочки. Дуже гарне. Я чуть не впала. Але це не страшно, значить, від нашого номера йти до пляжу досить недовго. Ми постараємося зазняти вам, як далі пройти до пляжу.
От. Насправді там далі буде такий... Е, є два, є два спуски до моря.
Невеличкий спуск.
Один пологіший, а другий більш крутіший такими сходами повз обрив. Тому ми завжди йдемо, найчастіше ми йдемо пологим схилом, бо ним легше спускатися. Але насправді не так важко, як ми думали спускатися.
Угу.
Тому там вже вдалині, якщо придивитися, ми вже бачимо море. Тому, як ви зрозуміли, нам ще недовго йти до моря. І ми зараз підійдемо ближче і все вам покажемо. Так, покажемо?
Звичайно, покажемо.
Якщо йти через вулицю Хутірську, доходите до шлагбауну і звертаєте направо. І тоді йдете більш пологим схилом. А якщо йдете десь туди вдаль, то там спуск такий досить крутий із сходами. А зараз ми йдемо таким міні-полем, оскільки це вже так сугубо полем не назвеш, тому що тут насадили дуже багато дерев.
Шляхом.
Там вдалині видніється кемпінг, люди відпочивають в палатках. Такий собі екстремальний, екстремальний відпочинок на схилі. Бо схили досить круті, ви вже бачили в нашому відео, які схили, які обриви тут. Тому я би сказала, що це досить екстремально відпочивати в палатках на цьому схилі, правда? Ти би відпочивала в палатці?
Напевно.
Ні? Якщо ще вчора море було штормове, були великі хвилі, то сьогодні море вже менш штормить, невеличкі такі хвильки є. А ось там оцей обрив, по якому треба йти сходами. Ми спробуємо туди піти, він там далі, і піднятися цими сходами наверх і подивитися, скільки часу нам прийдеться йти до нашого номеру. Як водичка?
Клас.
Тепла? Насправді за той час, поки ми тут відпочиваємо, ще ні разу не було такого, щоб ми не купалися. І вода насправді дуже тепла.
Правда, ми не міряли скільки градусів, але все ж вода досить тепла. А у нашого лакусика-солодусика вже традиція, прийшовши на пляж, він вириває собі яму, <laughs> там, де холодніший пісок, і лягає в неї. Так він охолоджується. Красавчик, ку-ку! І ще завжди ну, в нього носик в піску на пляжі, він не дає навіть його повитрати, йому, напевно, так комфортно. Після нещодавнього шторму, тих великих хвиль, насправді до берега набилося дуже багато водорослей. Але зараз ми бачимо, що водичка дуже-дуже-дуже чиста. Тобто ти йдеш і бачиш свої ножки. От. От, видно ножки. Приємно в таку водичку залазити, бо коли були водорослі, це було таке враження, що, я не знаю, тебе обсідають якісь мушки. Соломія вже залізла в воду, вже купається. Е, наша Соломія хотіла розказати самостійно одну новину, що вона навчилася пірнати аж до дна, але оскільки вона в морі, то вона зараз не розкаже. Так розкажу вам цю новину я.
Ось таких чарівних крабіків ми наловили. Правда, один з них чуть не втік.
Ось таку ракушку зловив тато.
Клас! При березі чи десь глибше?
Тут дирочка є. При березі.
При березі пробили отаку ракушку. Ану дай ближче. Клас! І вже почищена саме основне, бо такі ракушки переважно в морі, вони такі шуршаві. А це вже обмита морем почищена.
Так. Почищу.
Клас! То ховай собі в рюкзачок і заберемо додому.
Так.
Так? Все, можеш ти купатися.
Ось цей крутіший спуск до моря сходами. Такий обривистий досить. Трошки страшнувато йти. Крутезні сходи.
І коли жара, коли жара, я собі уявляю, як ними підніматися, в принципі. Але море вже таке спокійне-спокійнезне. І кажуть люди, що навіть бачили тут дельфінів.
Дельфінів?
Та, дельфінів, уявляєш?
Так.
Надіємося, ми теж їх зустрінемо. Нарешті ще чуть-чуть, і ми вже повністю спустимося.
Мені здається, тут десь тисячі сходинок.
Тисяча сходинок?
Ну, треба буде порахувати.
Добре, потім порахуєш. Ось цими сходами ми щойно спускалися. І поки ми спускалися, вже почало вечоріти, вже місяць на небі з'явився. Вечірнє море спокійне, тихе. І тут, біля кемпінгу, біля оцих сходів, практично не спостерігається зараз ввечері водоростей. Тобто море чистеньке. Ну, зовсім трошки про берег набиває, але це не страшно, в принципі. Ось так пройшов наш сьогоднішній день. І ми з вами не прощаємось, а говоримо вам до зустрічі.
Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі, па-па! До зустрічі в нових відео!
Па-па!